Закон про продаж сім-карт лише на підставі укладеного договору прокоментували оператори мобільного зв'язку. Щоправда, один і той самий документ учасники ринку зрозуміли по-різному. Так, у Ем Те Ес Україна чиновникам нагадали про іноземний досвід, коли при введенні паспортизації при продажі сім-карт одразу з'являвся чорний ринок, на якому легко можна було купити стартовий пакет за підробленими документами, ну або на чуже ім'я. Крім того, як зазначили в компанії, така новація змусить операторів витрачатися на перебудову системи продажів.
Зокрема, як обслуговувати населення сіл і невеликих населених пунктів, де немає операторських магазинів. Обов'язковий продаж стартових пакетів за паспортами обмежує доступність послуг, за якими, наприклад, сільським жителям доведеться їхати до міста. І навіть у місті стартовий пакет буде купити не так просто, як зараз.
Тим часом мобільні оператори «Київстар» і «Лайф» впевнені, що закон Колесніченка й Олійника не зобов'язує укладати письмовий договір для купівлі сім-карти. Крім того, як розповів українським новинам директор із регулярно-правового забезпечення компанії «Київстар» Андрій Осадчук, добровільна ідентифікація абонента може позитивно вплинути на ринок, наприклад, знижуючи рівень шахрайства і служити мірою додаткового захисту абонента від несанкціонованих дій третіх осіб.
В абонента був і є вибір способу укладання договору з оператором і своєї ідентифікації, у тому числі через надання паспортних даних.
В частині, що стосується договірних відносин між операторами і абонентами, не прописані механізми реалізації цих відносин, тому абоненти можуть і далі продовжувати купувати сім-карти на основі публічного усного договору.